Це реально дуже непросто бути ведучим будь-якого заходу. Я е, працював ведучим все своє сумлінне життя з дві тисячі другого року. Е, У дві тисячі другому році мені було двадцять, зараз мені сорок один. Так ось вже двадцять один рік люди чомусь мені платять, кому, коли я розмовляю. І це дуже приємно. Реально. Я навчався, е, я навчався, як і більшість із вас, в політехі. Навчався і закінчив, до речі, і диплом написав, все гаразд, на факультеті інформаційно-комп'ютерних технологій. І непогано програмував на перфокартах у Кириловича. А, да, серйозно, він навіть мене відсаджував від інших, але це була перездача. Ось. Потім, коли я захищав диплом, я писав диплом про автоматизацію системи виробництва перегрітої води. Це вода температурою сто вісімдесят градусів. Кирилович каже: Віталь, ми б тобі поставили п'ятерку, але ж ти, окрім першого семестра, завжди висів на відрахування в політехі. Тому, вибачай, ставимо тільки чотири. Хоча реально я тільки в перший семестр в політехі не висів на відрахування. І мені здається, що там, де Дмитро, який тільки що розповідав дуже класно про зв'язок рибалки і е, програмування, там, де він відвідував е, лекції, писав програми, я ходив до Повідайка і просто з ним домовлявся за трійку. Тому, можливо, зараз Дмитро прекрасний програміст, девелопер, а я, бачите, продовжую займатися тим, що домовляюся із людьми. Тому, друзі, що таке тренер з комунікації, ви маєте розуміти, це те саме, що сказати, я експерт по піле. Що таке комунікація? Давайте розберемося і відразу скажу. Чуєте слово комунікація, можете пити. Його буде так не менш багато, як Дмитро казав про рибалку. Але я так скажу, що... Е, так, а, треба про себе ще трохи розповісти. Окрім того, що я в політехі, я ще на, працював на радіо, а останні три роки я дуже сильно поглибився в вивчання процесу комунікації людей, тому що це те саме програмування, яким займаєтесь ви, тільки об'єкти мого програмування більш живі, прикольні, у них руки, ноги. І коли їм кажеш щось із ціллю і знаєш, як це зробити, вони тебе слухаються і все роблять із задоволенням. Це називається ефективна комунікація. Раз випадок. Ось. А в двадцять першому році я приймав участь в битві спікерів в ес ен де. Я не знаю, чи ви знаєте таку назву, але сім країн там приймали участь, я переміг, взяв перше місце. І вже останні декілька місяців активно треную команди топів. Зазвичай це власники бізнесу. Я навчаю їх будувати ефективну комунікацію з командою. Я навчаю топів будувати внутрішні смисли в команді, прописувати собі стратегічну комунікацію, стратегічну внутрішню комунікацію. І я вам скажу, що комунікація, наскільки ви думаєте, важлива комунікація в нашому житті?
Anybody? Що-що? Да, взагалі, по шкалі, типа, це, типа, так собі важливо, чи, типа, капець важливо? Капець важливо. Ви дуже розумна, живіть із цим тепер. Друзі, давайте я вам дам, щоб ви розуміли мощь комунікації. Уявіть, ви просто прибираєте е, вітання на три дня. Ви вирішуєте три дні нікому не відповідати, вам кажуть привіт, просто мовчіть. Далі можете розмовляти. Подивіться, що відбудеться із вами. Подивіться, яка кількість людей скаже, мудак. Ти мудак, слухай, ти останнім часом такий мудак. Ось, і це буде зворотнім зв'язком, і я, до речі, сьогодні з вами поговорю про дуже важливу річ – зворотній зв'язок. Це якраз про те, що якщо ви з кимось не здороваєтесь, не, не відбувається комунікаційний ритуал. До речі, в програмуванні людей з кимось привітатись – це є нелогічне завдання, це ритуальне завдання. Логіки в побажанні гарного дня, гарного дня тобі. Він що, буде гарний? Ні. Зовсім він може бути самим отвратительним днем, але я маю йому сказати, да, доброго ранку, доброго вечора. Розумієте, все це ритуальні штуки. Але вони дуже важливі для того, щоб ми відчували себе частиною одного колективу. Комунікація нас з'єднує. І тому знаєте, що успішний бізнес, будь-яка успішна ай ті-контора – це капець, міцна комунікативна структура. Вони там всередині один одного знають і, знаєте, як братішки, типу. Так от, перед тим, як я почну розповідати вам про важливість зворотнього зв'язку і як його правильно давати, і як неправильно краще не давати, я дам вам одну комунікаційну задачу про зворотній зв'язок. Я ламав професійну голову над нею десь рік. Отже, уявіть, да, ви всі працюєте в офісі і поруч з вами працюють ваші колеги, правда? Десь вони поруч. Буває так, або уявіть собі ситуацію, у вас, нам, я думаю, що все гаразд. Ви працюєте із колегою, неважливо, уявіть собі, це дівчина, хлопець. І прекрасний спеціаліст, дуже добре працює, ну прям прелість, золота людина, але ну капець, як від неї постійно смердить потом. Да? Знайомо, хто заржав? Да? Ви, ви знаєте ситуацію. Капець, от він поруч сидить, ну все хорошо, приятно. І саме обідне, щоб ще паскуда якась була, ти б сказав, сука, ти ще й смердиш, блін. Слухай, ну що ж таке-то, а? Помийся. А якщо людина приємна, і ви скажете, і вона, ну, типа, зворотній зв'язок буде дуже неправильний. Отже, увага, це вам завдання. Подумайте, поки я буду виступати, яким чином ви дасте ефективний зворотній зв'язок людині про те, що трошечки від неї неприємний запах, і це заважає вам працювати поруч і будувати нормальні робочі відносини. Якщо у вас є відповідь зараз, підніміть руку, і я вам вклонюсь як майстру комунікації.
Отже, давайте повернемося до зворотнього зв'язка. Зворотній зв'язок. Я думаю, що всі, хто із вас айтішники, ви точно знаєте, що таке agile метод. Це постійна перевірка, як там чи як воно. Нормально? Норм, да? Норм? Норм. А тут зараз? Ні, не норм, давай шаг назад. Окей? То те саме і з зворотнім зв'язком в людських відносинах. Ви працюєте в колективі, хтось із вас точно робить помилки. Хто робить помилки в своїй роботі? Підніміть руку, будь ласка. Ну, правда. Що таке? Що ми відчуваємо, коли ми робимо помилку? М? Що ви, ви розумієте? Що відчуваєте? І тут вам відразу уявіть, хто ще користується аською і вам аська від шефа. Зайди до мене. Да? Що ви будете відчувати? Ви точно знаєте, зараз буде розмова про те, що я облажався. Да? Як ви будете себе почувати? Це, це травма, да? Це ви травмована людина в цей момент своєю ж помилкою. І вам ще приходить оповіщення, що вам потрібно на килим до шефа вирішувати. А це вам будуть, судячи з усього, давати той самий наганяй корисний. Тепер давайте... Тобто ми маємо розуміти ситуацію, в якій перебуває кожен із нас. І якщо я зараз кажу про когось із ваших час від часу лажаючих колег, знаєте, вони почувають себе саме так. Людина на роботі, допустивши ошибку, помилку, відчуває себе жертвою. Ну, дуже неприємно. Повертаємося до вас. Вам доведеться давати зворотній зв'язок. Вам доведеться цій людині щось сказати. Слухай, ну ти налажав. Я спеціально придумав для цієї, для, для цієї зустрічі придумав метафору таку. Про комп'ютер і зворотній зв'язок. Хто підписаний на мене в Інстаграмі, вже, мабуть, читав. Але ви не підписані на мене в Інстаграмі, я бачу по вас. Ось, тому ви не читали, і для вас це буде щось нове. Отже, шановні айтішники, уявіть собі, у вас є комп'ютер і блок живлення на вхід відеокарти замість двохсот двадцяти вольт надсилає постійно двісті вісімдесят. Відеокарта, здається, ну по-хорошому, мала б що направити, який сигнал до блока живлення. Шановний блок живлення, будь ласка, приведіть напругу в норму. Нам потрібно двісті двадцять, а не двісті вісімдесят. Дякую за увагу. Було б нормально, да? Отак правильно? Всі згодні? Уявіть, що зазвичай відбувається в колективі. Коли на відеокарту в звичайних колективах приходить напруга двісті вісімдесят, тобто відбувається помилка. Відеокарта така каже, ні, ну ти там кончений. Тобто таке посилає послання, да? Потім повертається до всіх мікросхем і каже, шановне панство, у нас блок живлення.
Як ви думаєте, що із цього буде більш ефективно? Варіант перший. Я думаю, ми всі з вами з нормальним ай к'ю. Тому, мої хороші, що нам важливо зробити, коли ми розуміємо, нам потрібно комусь щось сказати про помилку. Давайте ми підведемо декілька важливих, дуже важливих речей, які ми маємо учитувати, да, брати до уваги. Перше, даючи зворотній зв'язок, мені потрібно зберегти гарні робочі відносини з людиною. Це найголовніше завдання. Гарні робочі, так, щоб ви йому казали про помилку, а не так, типа, ну хіба не стидно? Зайшов, диви, в кабінет, подивіться на нього, ну ти людина вообще. Ти християнин, тобі українські цінності вообще цінні. Що тобі мати не вчила? Ну щось таке, оце все не треба, будь ласка, ейч ар, все це вичеркніть. Оце не можна використовувати в робочих відносинах. Тобто важливо зберегти нормальні робочі відносини, щоб ви з людиною могли баблішечка далі заробляти. Це корисна людина. Комп'ютер можна поміняти, людину ні. Що нам також ще треба учитувати, коли ми даємо зворотній зв'язок? Для того, щоб він був мотивований змінити цю похибку, да? А не подумав, боже, я лох. І потім все життя жив із цією думкою і помер з нею в ранньому возрасті. Там, да, через якісь психологічні проблеми повісився і написав ще в записці, що це через вас. Я, до речі, дуже странний тренер, я думаю, ви сподіваєтеся, я вже це помітив. Так, що ще важливо? Ще важливо не робити таку помилку, як робити перекос, мінуси і плюси. Тому що будь-які ці перекоси під час давання зворотнього зв'язку зовсім все буде погано. Дивіться, перекос плюс. Слухай, як добре, що ти до мене зайшов. Там є проблема із розрахунками, ми через тебе влетіли на чотириста шістдесят тисяч євро. Але слухай, такий у тебе приємний одеколон. Де брав? Оце перекос в плюси під час серйозного мінуса. Е, мій добрий друг, е, айтішник Ігор, ем, то він каже, що я там, там, якщо будуть кликати Каладюк, я не знаю, чи знаєте, ні? Він каже, якщо буде вечір, якщо буде вечір факапів, покличте мене, каже, я розкажу, як ми влетіли на чотириста шістдесят тисяч євро. Да. Ось. Отже, що ще важливо? Дуже важливо, даєте зворотній зв'язок, не давайте розпливчатої оцеї штуки. Ні, ну слухай, ти все налажав. Він такий, що прям реально все, все, вообще, все від початку до кінця. Як почав писати, все от. Я відчуваю, що ти програміст всередині.
Як сказав Дмитро, навіть програміст, який пише всі програми, і жодна із них не працює, він все одно програміст. Він буде щиро дивитися в очі ейч ар в цей момент. Сміливо. Отже, друзі, і е, важливо сказати, що саме потрібно виправляти. Сказати, дивись, дуже добре, що ти вже почав писати цю програмуліну. Я сам не дуже в ній щось розумію. Наші замовники також не розуміють. Єдиний, хто це розуміє, це ти. Тому як ти думаєш, що ми платимо тобі гроші? Тому що я маю написати програму. Точно, як думаєш, де у тебе тут є помилки? Мабуть, ось там і там. Скажи, яким чином я можу тобі допомогти вирішити цю ситуацію? Може, я там на пиво тебе витягну, чи що ще? Оце буде кльовий зворотній зв'язок, правда? Тому давайте, друзі, я поступово вас буду переводити до того, що ж таке ефективний зворотній зв'язок. Тобто після якого відбувається магія, і людина стає кращою версією себе. Ви для людини оновлення тільки що випустили. Ще раз, зайди до мене в кабінет, у мене для тебе є оновлення. Там назвайте прізвище, да, Нікітюк, версія п'ять точка один, є там покращення. Отже, яким чином давати ефективний зворотній зв'язок? Я дам вам одну єдину заумну там формулу або значення із теорії комунікації. Це розумна книжка. І вона звучить так: зворотній зв'язок, якщо вже серйозно, це інформація про щось в минулому, яку я кажу прямо зараз, для того, щоб вона мала вплив в майбутньому. Все просто? Це інформація про щось в минулому, яку я кажу прямо зараз, щоб вона мала вплив в майбутньому. І ми маємо, даючи зворотній зв'язок, маємо тримати ось цю конструкцію в голові. Вона має запрацювати. В майбутньому ця людина має змінитися найкраще. Для вас запитання, до речі. Чому ми взагалі ініціюємо акт комунікації? Ось я з вами зараз спілкуюся, ви з кимось спілкуєтесь. Це завжди одна і та ж причина. Чому людина спілкується з іншою людиною? Чому? Тому що їй що? Що? Цікаво, що ще? Хочеться? Щось треба. сто балів Гриффіндору. Дійсно, єдина причина, через яку людина ініціює комунікацію, мені щось треба. Серйозно? Немає жодних інших причин. Давайте перевіримо. Хочете поспорити? Давайте, я готовий, я відкритий. Я вам зараз скажу, яка нам, яка перша дія у людини, як тільки вона народилася? Крик. Що це? Акт комунікації. Перше, чим ви займаєтесь, тільки народившись на світ, кожен із нас, ми відразу вилізли з мамки і вчинили акт комунікації. А-а-а!
Боже, де я? Що це за жесть? Засуньте мене обратно, мене треба оберігати, кормити і, і ще до двадцяти років плекати і тримати подалі від алкоголя. Да? Отже, ви маєте розуміти, ми ініціюємо комунікацію з людиною, тому що нам щось від неї потрібно. І якщо ейч ар ініціює так, я слухаю вас.
А чому щось потрібно? Я просто хочу заявити про себе. Я ось.
Так, просто хочу заявити про себе, тому що мені це потрібно. Да? Так, а я хочу, це, тобто хочу. А, ти така ходиш, ходиш тобі, ти не хочеш їсти, але сідаєш їсти, да?
Ні, ми говоримо про дитину, яка ще не народилася.
А, щойно народилася, да. Але ну, це ж потреба, вона заявляє про себе, тому що їй треба її захищати, треба її їсти.
Це так ми інтерпретуємо, що вона з такою метою це робить. А вона може з'являється от саме для того, щоб сказати, що ось я тут. Зустрічайте світ, я з'явилася.
Так їй треба увага.
І у неї, значить, є якась внутрішня потреба заявити про це.
Да.
Правда?
Так.
Да, тобто нам завжди щось потрібно від людей. Е, дивіться, я єдине, єдине, що я можу казати, і це не буде е, переслідувати ідею потреби щось від людей, це просто словесне от, оце от пустослов'я, от я нічого тут не комунікую. Я просто видаю звуки. Взагалі, друзі, вся комунікація – це коливання повітря. Я знаю, що ви всі фізики. Якщо вам цікаво, то я просто коливаю повітря, коли я вам щось кажу. Так, повернемося до ефективної комунікації під час зворотнього зв'язку. Мені треба, мені треба, щоб ця людина тепер так не робила, а робила інакше, при цьому була в гарному настрої, щоб сама прийняла, класно він сказав мені, приємна людина цей Вєтель, коли давав зворотній зв'язок. Тому дивіться, дуже прості правила. Перше, налаштувати себе. Дивіться, дуже важливо, щоб ви були в стані сприймати і давати, тому що інколи ми підміняємо бажання змінити поведінку людей на те, щоб просто на нього накричать, бо він тупий і бісить, йо-моє. Да? Типа, ну come on, я тобі сорок... Я скільки тобі раз пояснювала це? Я скільки? сорок чотири? І оце, да, починається? От щоб цього всього не було. Оцього. Будь ласка, я вам зараз дам дуже секретний секрет, як налаштувати себе на важку комунікацію з не дуже розумними виконавцями роботи. Дивіться, коли людина допустила похибку, ось хтось, ми вже знаємо, це жертва, вона відчуває себе жертвою, дуже погано себе відчуває. Тому якщо ви будете на неї давити, це те саме, ну, як ви думаєте, якщо людина жертва, вона нещасна під час помилки, як ви думаєте, ви можете її змусити криком перестати бути нещасною? Ану перестань! Ану не плач мені! Да, от щось таке, як воно спрацює? Двері позитивних змін мають приємно відкриватися із середини. Ви не можете і точно не маєте влітати в ці двері з ноги.
Зрозуміла метафора? Двері позитивних змін відкриваються м'яко із середини. Людина, ви маєте запросити людину звідти і своєї похибки витягнути сюди. І для цього вам потрібен сам, для комунікатора вам потрібен правильний стан. І я, увага, кажу, як його взяти. Дивіться, хлопці, коли на вас біситься чомусь ваша дівчина, і ви впевнені, що, блін, ви реально не винуваті. Але вона все одно біситься, і зрозуміло, у вас всередині відчуття справедливості. Діма, ну що я маю, ну що я? Дивіться, даю, от тут те, те саме працює, але поговорити треба. Сідаєте і знаходите пошук найпозитивнішого пояснення її поведінки або позитивного пояснення цієї помилки у вашого співробітника. Дивіться, хтось щось налажав. Треба було там в час в тринадцять нуль нуль щось відправити, людина не відправила. Ну, наприклад, якась така банальна похибка. Капець, клієнти вам дзвонять. Ви що там, контракт на шість мільйонів євро, що ви собі думаєте? Ось. І зрозуміло, вам хочеться позвонити цьому співробітнику, який забув, і наваляти йому такий мат великий на, на нідерландському або на суахілі, щоб було прикольно. І не потрібно, будь ласка, сядьте і знайдіть спочатку позитивний намір його помилки. Знайдіть його. Дивіться, наприклад, він забув, ви телефонуєте і кажете, условно, Ігор, дивись, ти мав о тринадцятій нуль нуль відправити, значить, документи нашим партнерам. Зараз вже шістнадцять тридцять і документи до сих пір не відправлені. Я здогадуюсь, що в твоєму житті в цей момент відбувалося щось дуже важливе, і ти відволікся, маючи на те дуже серйозну причину. Я не звинувачую тебе, але дуже хотіла би розібратися в цій ситуації. Скажи, на якій стадії виконання цього прохання у тебе виникли складнощі? Дивіться, ви самі пропонуєте людині один із варіантів. Да, дивись, я тебе не ставлю до стінки, я розумію, у тебе було щось важливе. Людина, коли робить помилку, в цей момент людина зайнята своїм життям. Чому, якщо людина зараз не взяла до уваги щось, що потрібно було взяти, значить в цей момент її увага була зайнята чимось іншим, дуже важливим для неї то життя. І виявляється, в той момент, коли людина допускає помилку, вона несвідомо робить вибір між своїм життям і професіональним. І тому ви маєте це знати і звернути увагу, дивись, хіба це професіонально не звертати на це увагу. Отже, дивіться, формула зворотнього зв'язку. Бажано, щоб людина сама знайшла проблему. Не кажи, слухай, ну ти.
Ти що, не бачиш? Все. Скажи, слухай, а як ти думаєш, є якась проблема в цьому? Він, да, да, мабуть, є. Добре. Як ти думаєш, ти можеш це виправити? Ну, наступний раз я поставлю собі п'ятнадцять будильників, да, до години. Класно, отлична ідея, боже, кажете ви. Слухай, а чи може додаєте ви до формули комунікації ефективного зворотнього зв'язку, кажете, а чи можу я тобі допомогти в цьому? Чи, можливо, один із цих будильників я поставлю собі і зателефоную тобі, нагадаю? М? Дивись, якщо у тебе будуть якісь проблеми із встановленням будильників, я тобі назначу навіть помічницю Аню.
Можна я щось не можу стриматись.
Да, давай.
Чесно, ну якщо це помилка на шість мільйонів євро, то я б хотіла побачити твою реакцію. Як ти заспокоїлася?
<laughs>
Просто це тебе не, не виходить, в мене не складається.
Ти знаєш, я би, я би точно заспокоїв себе, тому що я би потім використовував би цю ситуацію в тренінгах і казав, дивіться, <laughs> була ситуація на шість мільйонів євро, у мене є відео, що я був спокійний. <laughs> Ха-ха. Так, будь ласка, да?
У мене є контрприклад.
Да.
Sorry, Лена, в мене є контрприклад. Я натупила на півмільйона євро. Але ні, ні, чесно, я, я думала, що я за два дня посивію, але в принципі мене system architect заспокоював і сказала, давайте ми зробимо так, щоб більше такого не повторювалось. Тому
Ліза, ти тестировщик, як ти могла?
Ліза, я тобі так пораджу, якщо ти колись будеш там, ну, чимало десь змінювати роботу, писати резюме, напиши, якось належала на півляма і, і залишилась там працювати, тому що все вирішила.
Історія успіху.
А, взагалі зараз... Так, друзі, є якісь запитання стосовно зворотнього зв'язку? Дайте мені якийсь зворотній зв'язок. А, що ви, що ви запам'ятали із мого, із мого спіча? От що таке на поверхню?
шість мільйонів євро вообще, короче,
шість мільйонів. От бачите, от сильна, сильна річ. Давайте повернемося до ситуації. Окей, повертаємося до ситуації. Е, проблема з потіючим м, колегою. Так, отже, друзі, дивіться. Наші відносини в житті – це все результат нашої комунікації з людьми. Якщо ви думаєте, що є якісь інші відносини, окрім комунікативних, ви дуже сильно помиляєтесь. Ми щасливі на роботі, коли ми нормально спілкуємося з колегами і дружимо. Ми щасливі вдома, коли нормально спілкуємося з чоловіком і дружиною. Ми щасливі у себе в голові, коли у нас в голові порядок, і я кажу собі, я взагалі лапочка і красавчик, да, наприклад. А ні, Боже, як я міг. Окей? Тобто комунікація річ дуже важлива. Ситуація. Чувак або дівчина поруч із вами дуже неприємно пахнеть. Хто придумав вирішення?
У мене два варіанти. Перший варіант — це стосується сугубо робочої атмосфери, і другий варіант — це позаробоча атмосфера.
Угу.
Сугубо робоча атмосфера: при кожній зустрічі йому пропонувати якісь гігієнічні е, засоби. Тобто тонкий намік повинен дійти до людини, коли до тебе підходить і перше питання: "Привіт, ти такий, хочеш жвачку?
Ага.
Хочеш серветку?" Ось і, грубо говоря, вже в неробочій атмосфері, в плавному форматі попробувати звести розговор, шуточно звести розговор до якоїсь образної ситуації, де намікнути, що можна використовувати гігієну по-іншому і постійно.
Угу. Дякую, дякую. <laughs> Так, я слухай, я, я тільки що подумав, так, думаю, так, точно, можна намікнути, можна ще в баню запросити, і коли він зайде, ви зразу його всякими там, <laughs> типу, о, це у нас банний прикол такий. <laughs> Друзі, як ви бачите, це не залишає дуже багато варіантів, щоб образити людину, а дуже важливо зберегти. Зворотній зв'язок – це дуже, дуже тонка штука. І е, повірте мені, давати його дуже кльово. І, до речі, я вам скажу, що не тільки поганий, хороший зворотній зв'язок обов'язково має бути присутній у вас на роботі. Але давайте вирішимо цю ситуацію. Отже, дивіться, яке вирішення стосовно вонючого сотрудника е, я знайшов. Можна сказати йому так. Підійти до нього, там десь більш-менш такі обстановці, сказати: слухай, друг, мені здається, твій дезік перестав працювати. Дивіться, як обережно. Взагалі про нього ані слова. Я тільки на, на дезік з'їхав. Чувак, дивись, у тебе дезік, здається, перестав працювати. Це так, я по дружбі кажу. Ну, це буде більш, так? Тому що людська комунікація – це така багатогранна штука. Тут на що ви звернете фокус уваги? Що ти смердиш? Мені неприємно. Дезік винуватий. А? <laughs> Бачите, як безопасно. Ось це і є, друзі, магія комунікації і магія впливу словами на інших людей. Я вам дуже раджу е, завести собі серед іншого хобі, якщо ви програмуєте всякі штуки, спробуйте зацікавитись програмуванням людей. Е, і наостаночок золоте правило зворотнього зв'язку. Хвалимо публічно, критикуємо особисто. Окей? Якщо вам було корисно, а я впевнений, так і було, давайте пошумімо трошечки.